Распаковка из Maxima.
Да.
Да. Софійка вже їсть палочки. Ну, обичну соломку не буду показувати, далеко не можу достати. Танго, от таке печиво, 176 грам. Фарш. А, фарш Forevers, 979 грамів. Свинина, телятина. Яйця жовті, М розміру. Отакий лавашик. 360 грам. Це в Максимі самий вкусний лавашик. Дві моцарелли отаких по 125 грам. Цибульки трошки. Ну, обичного. Отакого три штучки синього. Кримська цибуля. Отака капуста.
Які вкусно таблетки.
А?
Які
Це можна фаршем натикати ото і сир. Надо, у нас нема сиру. Можна цю капусту фаршем натикати і запекти. Ну, чи получится тут, я не знаю. Синенькі, баклажани дві штучки маленьких вибрала, а то багато всього так набрали. Три перця. Здоровий. Це теж на сніданок. Хліб. 800 грам такий взяли. Не знаю, такий ще не брали. Ну, теж з насінням якимось. Не знаю, там його чуть-чуть насіння. Морквинки три штучки. Бананів отака. Зграйка.
Я
Яблучка. І 4 авокадо. І диня отака. На 4 скільки витягнула? 4 з чим-то.
4700.
4700? Ого, почти 5 кілограм.
Угу.
Все. І оце у нас пакуночки такі на 26. 26, по-моєму.
Ну, це ж со скидкою на 26, а так було б 37.
Ну, два, ну да, так би 37 було.
Да.
Ну все, всім пока.
20.
Софія, пузик виглядав чи ні?